Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні пропоную авторський рецепт пляцка «Рідна стежина». У кожного з нас є своя така стежина, і де б ми не були у світі, хотіли б знову по ній пройтися до рідної домівки. Цей пляцок підійде для таких сімейних зустрічей і частування у теплій атмосфері. Кількість продуктів також прописано під відео в описі. Тісто. 600 г борошна змішати з 2 чайними ложками розпушувача і перетерти з маслом або маргарином 200 г. 3 жовтки змішати з цукром 150 г і сметаною 100 мл. Об'єднати компоненти і замісити тісто. Розділити тісто на 4 частини. До однієї частини вмішати 1 столову ложку какао. 3 світлі частини тіста покласти в холодильник, а тісто з какао покласти в морозилку. 150 г сухого маку залити водою. Проварити приблизно 20 хвилин після закипання. Після того промити до прозорої води, процідити крізь марлю, перетерти мак зручним способом. Такий метод приготування маку особливо підходить, коли мак гіркуватий. 6 білків збити спочатку з дрібкою солі, а потім з цукром 150 грамів. Цукор додавати поступово під час збивання. До збитих білків вмішати 3 столові ложки картопляного крохмалю. І перетертий мак.
450 мл сливового варення змішати з какао 2-3 столові ложки. Одну частину світлого тіста розкотити на пергаменті. Перекласти у форму, змастити третиною сливового варення. Розкласти третину вишень. Покрити третьою частиною білково-макової маси. Зверху потерти третю частину тіста з морозилки. Посипати горіхами. Випікати при 180 градусах 30 хвилин. Так само спекти ще 2 коржі. Вишневий крем. 40 г кукурудзяного крохмалю або вишневого пудингу, 1 столову ложку борошна змішати з цукром 50 г, соком з вишень і водою, так щоб рідини загалом було 500 мл. Заварити крем увесь час помішуючи вінчиком. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури, щоб не утворювалась кірка, накрити харчовою плівкою впритул. М'яке масло 200 г з'єднати з заварною масою. Заварну масу додавати поступово, не припиняючи збивати. Крем готовий. Збираємо пляцок. Коржі перемащуємо кремом. Залишити пляцок при кімнатній температурі на 1 годину, а тоді покласти на ніч в холодильник. Спасибі за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.